Доброго ранку, шановні О, не доброго.
Добрий день.
Шановні учасники громадських слухань, давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, мене чути, видно?
Так, чутно, видно.
Видно, чую.
Дякую. Підкажіть, чи є у нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є.
Добре. Чи є в нас представники громадськості на слуханнях? Пан Андрій, скажіть, будь ласка, ви представник суб'єкта?
Доброго дня, це не пан Андрій, просто його комп'ютер.
Я поняла.
Да, я представник підприємства, да, начальник відділу Михайло Буковинський.
Дякую, пан Михайло. Отже, дивіться, поки що в нас представників громадськості немає, тому давайте дамо їм можливість підключитися 15 хвилин, і о 10:15 будемо розпочинати наші громадські слухання.
Добре.
Дякую. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. У нас вже 10 година 15 хвилин. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися, вже підключилися. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні у нас 7 листопада 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» стосовно планованої діяльності, що передбачає експлуатацію об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше 100 тонн на добу, товариства з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика України. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити <clears throat> ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, учасник, який підписаний Галич Екогруп, представтесь, будь ласка. Вас не чути, включіть мікрофон, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
Маковецька Марія, представник компанії «Галич Екогруп», розробники звіту з УВД.
Дякую. І ще в нас є один учасник. Представтеся.
Доброго дня ще раз. Да, Михайло Бохоринський, начальник відділу, представник ТОВ Понінківської картонно-паперової фабрики України.
Дякую. Отже, на 10 годину 19 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора, і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна», що передбачає <clears throat> експлуатацію об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю більше 100 тонн на добу, ТОВ Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.